Чотири квітки, які легко замінять петунію в кашпо. І перша квітка – це бігонія вічна квітуча або бігонія ампельна. Вона дуже любить світло, але не пекуче сонце. Поливати цю красуню часто не треба. А як сажати бігонію, у мене є відео. Скину посилання під відео. Друга квітка – це ніжна лобелія. Вона любить багато розсіяного світла. Також поливати її треба дуже часто, бо якщо не поливати, вона засохне і погибне. Третя квітка – це коллізія. Ця рослина росте красивим шаром, її краще поставити полутінь, поливати по міру висихання. А четверта квітка – це незвичайна дехондра. У неї незвичайно гарні довгі пагани, які звисають і мов виглядають як водопад. Ця красуня невибаглива. Головне – поливати. А які б ви квіти запропонували? Пишіть. А ви були на каналі Рослини дому та дачі. Дякую, що подивилися, і до зустрічі!